Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про Олександра Терена. Справа в тому, що холостяк розповів історію про те, як хотів стати бізнесменом, і в нього така можливість з'явилася, але він від неї відмовився. Ще два роки тому він хотів отримати грант на створення власної кав'ярні. Все розрахував, підготував документи, але через відсутність підпису на цих документах грант так і не отримав. На другий рік Олександр підійшов до справи як знавець, навчений досвідом. Також саме тоді оновив концепцію майбутньої справи – ветеранська кав'ярня. І в нього вийшло, грант погодили. Залишалося тільки знайти приміщення, але якраз це і стало основною перепоною на шляху, оскільки ціни на оренду приміщення стартували від сімдесяти тисяч гривень. Олександр довго вагався, але зрозумівши, що так і не зможе втілити в життя те, що хотів, повернув грант, вважаючи, що час ще не настав. Однак в коментарях з'явилося дуже багато підтримки для Олександра, і більшість з нетерпінням чекає на відкриття його кав'ярні. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.